Що робити, коли у людних місцях, де велике скупчення людей, вам погано, і ви відчуваєте себе виснаженою чи виснаженим? Колись я також себе відчувала виснаженою, мені було дуже некомфортно знаходитись на ринках, в супермаркетах, в торгових центрах. Для мене це так було важко, мене мої рідні не розуміли, там ж так гарно, кінотеатр, а я просто виходила звідти виснажена як лимон. Але проходячи певні навчання в духовних школах, я відтренувала, зробила щось своє. Є певна методика, як захистити себе від впливу, тому що я також емпат, дуже чутлива. У мене відкрите ясне чувствування, яке допомагає мені працювати з людьми, але якщо воно в тебе є і ти можеш зчитувати всіх людей, то коли ти в великій кількості людей знаходишся і одночасно відчуваєш всі болі цих людей, то це можна здуріти. Напишу покроково під низом, але коли ви виходите з дому, зробіть такий ритуал, практику. Вона дуже легка. Можете поставити руку собі сюди на груди, де четверта чакра, і можете закрити очі, можете ні, просто кожному своє. Відчуйте, як ви своє сознання з мозку опускаєте сюди. Якщо у вас не виходить це робити, просто закрити очі і представте, як тут зарождається таке світло, і воно стає все більше, більше, більше розширяється. І коли воно розширяється, просто прикличте Архангела Михаїла довільним текстом. Архангел Михаїл, я прошу тебе, укутай мене своїм синім захисним плащем від чужих енергій, від чужих впливів, від всього того, що мені нашкодить. Або Архангел Михаїл, я прошу тебе помістити мене в енергетичну сферу синього кольору, захисну, для захисту мене від впливу чужих енергій, всього того, що б мені могло нашкодити. І візуалізуєте, як вас накривають або плащем, або як ви в цій сфері, як в коконі з синіми енергіями. І коли будете виходити з дому, просто прикличте своїх ангелів. В нас від народження є два ангела, один охоронець, один наставник. І можна до них звертатися. І просто давайте таку команду. Ангел, я прошу тебе, допоможи мені пробудувати найкращі шляхи на сьогоднішній день, щоб всі справи сьогодні в мене виконувалися як найкращим чином для мене, щоб я зустрічав людей, які мені допомагали.